Зараз у нас тема така, про яку дуже цікаво говорити, але не показувати теж просто неможливо. Будемо говорити про хусткування. Якщо ви вперше чуєте це слово, ну, давайте фантазувати разом, що воно може означати. Походить це слово від слова хустка. Означає, звісно, хусткування – це мистецтво пов'язування хусток. Тож поговоримо, як українські жінки володіли цим мистецтвом хусткування, як в'язали хустки, і одразу вам скажу, що це розмова не тільки на тему етнографії, культурології, костюмознавства. Це буде дуже політична розмова, бо і в цій площині знаходимо докази того, що ми не один народ. Докази того, що українки в'язали хустки так, як не в'язали жінки навколо, ну, інших народах. Ну, наприклад, росіянки, вони зовсім інакше себе відчували у соціумі і, відповідно, і в'язали хустки трошки інше, що, на мій погляд, і відображало і їхнє саме сприйняття у російському суспільстві, і сприйняття іншими, ставлення інших до російських жінок. І це зовсім не так, як було в Україні. Я із задоволенням представляю моїх співрозмовниць. Це Олександра Костенко і Олена Романенко, лекторки-екскурсоводки Національного музею народної архітектури та побуту України, які мене і познайомили із цим дивом на майстер-класі, який відбувається у Національному музеї народної архітектури та побуту України в Києві. І, ну, я насправді думаю, що всі наші слухачі і слухачки, і ті, хто нас дивиться, знають, де знаходиться цей музей, але ті, хто не знають, тепер точно знатимуть, що в Києві і працює, і навіть під час широкомасштабного вторгнення нашого ворога в Україну музей не просто працює, а розвивається і пропонує нові види пізнання української народної архітектури та побуту, незважаючи ні на що. І от, зокрема, і пропонує такі пізнання таємниць хусткування. А я би хотіла почати з того, що згадала би свій перший, ну, перше своє розуміння, що, напевно, мені як жінці вже не, скажімо так, не дитинного чи юного віку не дуже личить, напевно, ходити у віночках. Я почула цікаву програму про те, як одна етнографиня, на жаль, не згадаю зараз її ім'я, прийшла в гості до хору Тещі і свекрухи. Це такий хор в селі Троєщина неподалік Києва. І, звісно, за назвою зрозуміло, що це старші жінки в тому хорі. І ця етнографіня розповідає, що прийшла порадити їм зняти вінки, жінок старших, які вже дожили до віку, коли вони стали тещами і свекрухами, і вдягнути хустки красиво і, і так далі. Однак жінки ті плакали і казали, всю красу із нас зняли. Того дня я вперше замислилась, напевно, і мені не личить уже у віночку. І давайте, напевно, з цього і почнемо. Олександра Костенко, прошу вас відповісти. Коли вже слід все-таки пов'язувати хустки і сучасним українським жінкам, жінкам двадцять першого століття, якщо є бажання вбратися, ну, наприклад, в традиційні строї, якщо є відповідний настрій, відповідний привід, і, ну, наприклад, там, День Незалежності, День народження Тараса Шевченка, приводи бувають різні, то коли вже треба замислитися принаймні над тим, що, ну, віночок уже може бути недоречним?
Вітаю всіх. Ну, насправді, починали в нашій традиції, вперше вдягався вінок, і це була ознака того, що дівчинка вже стає дівчиною, десь приблизно в чотирнадцять-п'ятнадцять років. Мама дарувала на сонцестояння на літнє, на Купала перший вінок своїй дитині, дарувала при всіх, дівчинку вітали. І далі вона вдягала вже цей вінок на свята, вдягала його, якщо вона брала участь в певних обрядодіях, ну і, звісно, на весілля. Обов'язково вінок вдягався, щоб закрити волосся, волосся збиралося. Це те, що зараз дуже часто бачимо, що дівчата вдягають вінки, але на розпущене волосся. Зазвичай волосся збиралося під вінок, вдягалося обов'язково багато-багато стрічок, які імітували те саме розпущене волосся, але прикривали його, і вінок вдягався востаннє на весілля. Весільний вінок, спочатку він був зазвичай з барвінку, в різних регіонах могли додавати і павичеве пір'я, якщо говоримо про Полтавщину, і різні інші елементи, але з часом приходить до нас європейська мода, а саме вікторіанська, і в нас з'являються воскові віночки з воскових квітів, які виглядали як діадемка.
Королеви Вікторії тієї самої, оу.
Так, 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 так саме від неї прийшла ця мода і до нас, і потім ці вінки клалися під оклад ікони і зберігалися як оберіг. І вже з того часу, якщо жінка була заміжньою, вона не вдягала вінок. Це було заборонено, це було дурним тоном, і вона вже мала покривати голову або очіпком, або наміткою, або хусткою.
Ну, а якщо жінка все ж таки там, наприклад, в сорок, чи в п'ятдесят, чи в шістдесят років якось з'являлася на вулиці все ж таки у вінку, таке могло бути, і що тоді це означало?
Насправді варто додати, що вінок – це не прикраса. Це взагалі не прикраса. Вінок – це перш за все оберіг і символ.
Угу.
Вінок – це символ дівочої цноти. І е, це показувало соціумі, соціуму, що це цнотлива дівчина. І вінок покриває її голову, а стрічки покривають її волосся. Справа в тому, що українці вважали, що в жіночому волоссі величезна сила, і тільки незаймана дівчина може показувати своє волосся сонцю. Якщо старша жінка, заміжня жінка ходить просто волоса, то українці вважали, що вона може накликати нещастя не тільки на село, а взагалі на весь люд. Тому, якщо старша жінка з'являлася у вінку десь привселюдно, то це могло бути тільки в одному випадку. Вона була не сповна розуму.
Угу. Тобто ознак, ви знаєте, як ножом, ножем по серцю зараз нашим слухачкам. Але, шановні наші слухачки і тих, хто дивиться зараз нас по Ютубу, Ютубу Українського радіо, хочу вас заспокоїти. Не тільки вінки красиві, дуже красиві є і хустки на наших головах українок і україночок, однак треба просто знати, як в'язали хустки, які виглядали не менш чарівно і вражаюче, і атрактивно, ніж виглядали на голові вінки. Але е, я обіцяла на початку розмови, що ми поговоримо про те, як саме українки в'язали е, хустки, в чому була відмінність. Ну, давайте від того, як це робили росіянки. Пані Олено, давайте цього разу з вас почнемо, а далі покажемо, як саме це відбувалося.
Е, ну, власне, хустка була елементом не тільки українського народного одягу. Е, справа в тому, що з вісімнадцятого століття хустки були розповсюджені по всій Європі. Були вони і в Росії, але в Росії їх найчастіше зав'язували під підборіддям.
Угу.
Їх зав'язували або ще їх і сколювали, тому що, скажімо, старообрядці не мали права в'язати вузли, тому їх просто сколювали під підборіддям. І, як на мене, то це елемент такого східного костюму, тому що східні народи теж менше зав'язують хустки і більше заколюють хустки. А українки вив'язували хустки дуже великою кількістю способів. І е, ці вив'язки е, були різними в різних регіонах. Справа в тому, що саме хустка в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті стала акцентом в українському, в українському строї, в українському вбранні. І, власне, хустка, коли різ, роз, різнокольорові, різнобарвні хустки з невеликої кількості елементів костюму могли додати оте, що ми зараз називаємо родзинкою. І тут йшлося не тільки про колір, тут йшлося іще і про форму вив'язки.
Угу.
І в цьому українські жінки були дуже вправні.
Угу.
І те, як вони вив'язували хустки, залежало не тільки від регіону, а іще і від того, яка хустка, ці, яка вив'язка, і яка хустка, і який колір цій жінці найбільше пасував.
Угу.
Справа в тому, що жінки вже не показували волосся. Тож хустка була і косами, і короною, і, власне, можливістю показати е, свою красу, показати свою велич і не без того показати свої статки.
Угу.
Тому що хустка була річчю дуже дорогою. В дев'ятнадцятому столітті вона вартувала ем, тритижневої, мабуть, плати землероба. Це дуже багато.
Так.
Але кожна українська жінка мала в своїй скрині не одну хустку.
Після того майстер-класу, який я відвідувала, ваш майстер-клас в Національному музеї народної архітектури та побуту України, я тепер шукаю свою хустку. Я не хочу синтетичну. Ви мені показали, які бувають ці хустки, вовняні і, ну, там зовсім інша енергетика. Я зараз попрошу Олександру Костенко зав'язати мені так хустку на голові, як зав'язували на Полтавщині, як ми домовлялися. І це буде вовняна хустка, так, Олександра, чи яка? А може,
Е, ні, це ота хустка, яку називали канадськими. Це були,
канадськими. Ага, а ну розказуйте, яку називали хустку канадською.
е, ну, власне, отакі, отакі хустки, хустки з люрексом дуже багато е, дівчат можуть,
Угу. Так, нашим слухачам говорю, що це хустка зараз буде з люрексом, така, яку ми вже маємо пам'ятати на наших бабусях.
маємо пам'ятати на наших бабусях, але це була дуже дорога хустка.
Так. Угу. Угу.
Власне, перші такі хустки з'явилися з Канади, коли українські родичі передавали, отримали можливість передавати, присилати такі хустки в Україну.
Угу. Угу.
І вони миттєво стали дуже модними. І е, кожна жінка старшого віку мріяла саме про таку хустку.
Угу.
Е, ну і, власне, в нас оця хустка в нас з'явилася від бабусь.
Ну і що ми зараз робимо, Олександре, скажіть в двох словах.
Ми зробили трикутником хустку, як ми звикли всі робити. Далі ми зробили перехрест кінців, і тепер ми ці кінці трошечки в невеличку таку трубочку завертаємо.
Тобто два кінці хустки лежать у мене зараз на плечах, на грудях, і додається їм такий об'єм, щоб далі була така корона.
На грудях. Олександра волосся прибере.
Так, і зараз на чоло мені оцих два, два китики, так, зав'язується.
Піднімаємо нагору. Два
Два перехресних вузлики, так, на, ні, не вузлики, а двічі ми перехрещуємо а, ці е, кінці хустки на голові, і я вже бачу, як вимальовується така цікава конструкція на моїй голові, справді дуже схожа на корону. Ну, і в мене мимоволі випрямляється спина, розгортаються плечі, піднімаються груди, тому що я зовсім інакше себе вже почуваю. У мене реально корона на голові зараз, і це бачать ті, хто відео дивляться на YouTube-каналі Українського радіо. І, звісно, я вам скажу, шановні наші слухачки, це нічим не гірше, не менш атрактивно, ніж вінок, але природньо. Відповідно, ну, до мого віку віночок вже був би, ну, реально зайвим. А тут я відчуваю, що це і гармонійно, і атрактивно, ну, одним словом, неймовірно. А я хочу далі, щоб Олександра Костенко продовжила, яка от щойно мені цю корону зв'язала. А звідки хустки потрапляли до України і чи було власне виробництво? От Олена, пані Олена розповіла, що десь з вісімнадцятого століття входить ця мова, мода вив'язувати хустки, взагалі хустки як такий важливий елемент строю українського. Звідки вони прибували?
А, ну, прибували вони до нас з-за кордону, тому що як наша столиця, так і вся країна стояла на перетині е, торгівельних шляхів. До нас ще з часів Київської Русі прибувало дуже багато краму, багато товару. І е, якраз хустки ми купували.
Угу.
І от е, починали ми, в принципі, з легендарної тої китайки, яку згадував у своїх творах Тарас Шевченко, з шовку, з турецької тканини хусток. І е, чому ми це купували? Тому що е, ми мали спробу виготовлення власних хусток на ткацьких верстатах, але вони не були потрібного розміру відповідно до верстату. Тому ті, що були, вони були меншенькими, вони є, вони е, присутні в нашій культурі, але для зручності отаких от вив'язок все ж таки куповані були більш зручні. Ну і, звісно ж, куди без впливу моди. Е, в частності, парижської, французької. Я думаю, ми всі пам'ятаємо, як бабусі казали, тернова хустка.
Угу. Угу.
Але що ж то за тернова хустка така?
Що ж це за тернова хустка, справді?
І у більшості з нас іде асоціація з тереном, ми думаємо, що, мабуть, фарбували щось тим тереном, чи якось ще пов'язано, а все пов'язано з тим, що е, був у нас парижанин, який захопився китайською культурою, саме вибійкою на шовку, вишивкою на шовку, і вирішив це відтворити, але вже на свій манер, для Парижу в більш теплих матеріалах, на вовні.
Угу. Угу.
І ось з'являються хустки на чорному вовняному фоні, яскраві-яскраві квіти.
І от одну з них, я вас, знаєте, зараз яку попрошу зав'язати, от те, що називається з вушками, так як В'язали в Карпатах українки. Давайте зав'яжемо, у нас не так багато часу лишилося, але це дуже важливо. Бачите, у нас в різних ще й регіонах по-різному в'язали, велика фантазія була в українських жінок. А пані Олено, я нагадаю, з нами Олександра Костенко, яка зараз мені в'яже так, як вив'язували хустки в Карпатах, і Олена Романенко. Я до вас, пані Олено, звертаюся з таким запитанням. А от е, ці, ці манери в'язання хусток українок, вони дуже відображені багато в українському живописі. От, наприклад, так як в'язали в Карпатах, є на м, полотнах Коцко, наприклад, чи Ерделі, чи Бокшая і так далі.
Так.
А от ми бачимо і російський живопис, так, того часу, початок двадцятого століття, середина двадцятого століття, і там теж нібито якийсь національний костюм є. Ви мені сказали, що це зовсім не те, що я можу подумати, і багато хто може подумати. Тобто, чому ви ставите під сумнів, що на російському живописі приблизно цього ж періоду, двадцятого вже століття, показано російський національний костюм?
Ну, коли ми йдемо, <clears throat> коли ми йде, коли йдеться про російський національний костюм, ми маємо усвідомлювати, що росіяни і русські – це абсолютно різні народи.
І кокошники ці, до речі. Угу.
Тобто росіяни мають у своєму складі безліч, безліч народів. В росіян є в Москві цілий музей народного костюму, але ви не знайдете там русского народного костюма.
Угу.
Там є безліч костюмів різних народів. Якщо ж ми дивимося розповсюджені, розповсюджене уявлення про русський костюм, то це в чоловічому варіанті чоботи, вузькі смугасті штани, косоворотка і картуз.
Угу.
Тобто, коли це з'явилося, це початок двадцятого століття. І в жіночому варіанті це сарафан. Насправді, в Московії є свій, був свій народний костюм, але це костюм фіно-угрів з їхніми впливами, плюс з додатком, з додатком східним, тобто з додатком а, татарським.
Угу. Так, а коли з'явилося це поняття, ну, ми зрозуміли, що це вже певною мірою штучною, але скажіть.
Це цікава, це цікава, це цікава річ, тому що Петро Перший, власне, зробив у них революцію культурну і відмовився від російського костюму, від російського костюму, який мав візантійське походження.
Угу.
І, власне, відмовився з сімнадцятого аж по початок двадцятого століття. Тобто, власне, вищі верстви суспільства вдягалися євро, за європейською модою, а, власне, нижчі версти суспільства старалися їх наслідувати по можливості.
Так, а коли з'явилося те, що от зараз називається руським костюмом?
А от те, що, те, що ми уявляємо як російський костюм, власне, великою мірою було придумане.
Угу.
Був такий бал в зимовому палаці в тисяча дев'ятсот третьому році, один з останніх балів.
І тоді з'явився, так? Ага.
Питання не в цьому, питання в тому, що тоді вирішили, що всі прийдуть на цей бал, на цей карнавал, прийдуть всі в російських костюмах. Дуже смішно, що російські костюми для них за якимись зразками е, значить, розробляв художник по фамілії Сомко.
Угу.
Власне, і отут з'явилися і розкішні кокошники, і розшиті сарафани, і дорогі, звичайно, це карнавальні костюми, які були створені для родини Миколи Першого і для його двору.
Ага. І, і це все штучно, да? От костюми. Зараз у мене, знаєте, я як з полотна Коцко чи Ерделі чи інших відомих наших живописців, у мене зав'язана хустка з вушками. І е, ті, хто хоче навчитися, хто бачив зараз по відео, хоче це продовжити, будь ласка, приходьте в Національний музей народної архітектури та побуту України і вчіться це робити власноруч. На жаль, мусимо на цьому завершувати, однак обов'язково продовжимо. Я вас одразу запрошую вже на наступну розмову. Слухайте і дивіться Українське радіо.